Минулої суботи, четвертого червня, у Слов'янську поблизу квіткового ринку в районі Сату сталося Д Т П. Постраждалих немає. Винуватцем же є тролейбус сьомого маршруту. За словами свідків, усе сталося на червоне світло. Тролейбус просто таки в'їхав у зад мікроавтобусу «Мерседес», а той, у свою чергу, зіткнувся з маршрутним автобусом того ж сьомого маршруту. Обидва автобуси зупинились за сигналом світлофору. За офіційними даними, постраждалих у Д Т П немає. Проте чисельні свідки бачили, як водія мікроавтобусу «Мерседес» увезла карета швидкої допомоги. За нашою інформацією, неполадки із гальмами у цьому тролейбусі сталися вранці того ж дня. Машина повернулася до тролейбусного парку, де механіки нібито все полагодили. Та, як бачимо, ненадовго. За коментарями щодо Д Т П ми звернулися до міського відділу ДАІ. Інформацію надати пообіцяли, та далі справа не пішла. Як бачимо, навіть у день журналіста місцевим журналістам відмовляють у інформації. На жаль, у Слов'янську правоохоронці не дуже поважають право громадян знати правду.